Як визначити найкращого актора в історії? Хтось скаже, що це складність ролей, які зіграв актор, хтось скаже, що це різноманітність ролей та жанрів, в яких актор брав участь, але є премія, яка вважається найвищою нагородою для кожного актора. І це Оскар. Багатьом видатним акторам так і не вдалося отримати хоча б один Оскар, але є актор, який отримав їх найбільше. У нього їх аж три, і це Деніел Дей-Льюїс. Що цікаво, Деніел не такий вже й відомий не серед знавців кіно, а останнім часом він взагалі відмовляється від зйомок та віддає перевагу обробці дерева та ручному виготовленню взуття в Італії.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
То як йому вдалося отримати 3 Оскари, його принципи акторської гри та чому він більше не хоче зніматися в кіно? Деніел народився в Лондоні, батько мав англійське та ірландське походження, а мати була єврейкою та мала польське та литовське походження. Сім'я Деніела вважалася елітою. Батько Деніела був відомим національним поетом, а мати акторкою. Коли Деніел був в школі, його батьки переїхали в більш бідний район, де в школі над ним знущались, тому що він мав єврейське коріння та належав до так званої еліти. Сам Деніел описує свою юність як хуліганські роки, тому що він частенько крав в магазинах. Не тому, що був бідний, а тому, що це викликало в нього емоції. У 1968 році батьки Деніела вважали його поведінку занадто дикою і направили його в незалежну школу, де його навчили обробці дерева, акторському мистецтву та ловлі риби. Однак через 2 роки його знову переводять в іншу школу, де вже навчалась його сестра, і там вже була більш спокійна атмосфера. Свій дебют в кіно Деніел робить вже в 14 років у фільмі «Неділя, клята неділя». Він описував свій перший досвід в кіно як суцільне задоволення, так як йому заплатили 2 фунти за вандалізм в дорогих автомобілях біля його місцевої церкви. До речі, згодом цей фільм стане першим з 5 фільмів Деніела, які увійшли в топ-100 британських фільмів. У 1972 році у батька Деніела діагностували рак підшлункової залози, і вони переїхали в Лемонс, щоб батько міг відпочити та відновити сили. Однак в травні того ж року батько помирає. Настав час, коли Деніелу треба було вирішити напрямок його подальшої кар'єри. Не дивлячись на те, що Деніел вже грав в театрі та дебютував в кіно, він вирішив подати заяву на 5-річне навчання на майстра обробки дерева. Але йому відмовили через нестачу досвіду. Однак його взяли в театральну школу Бристолю, де він навчався 3 роки. Його вчитель акторської гри вже тоді підмітив, що хоча Деніел здавався дуже зосередженим на своїй грі, спокійним та чемним хлопчиною, було видно, що всередині нього справжня буря. Згодом вони поставили п'єсу «Класовий ворог», де Деніел просто сяяв, і тоді всім стало зрозуміло, що він справжній талант. На початку 80-х Деніел починає зніматися в британському телебаченні та має маленькі ролі в фільмах «Мороз в травні» та «Скільки миль до Вавилону». Згодом Деніел отримує теж епізодичну роль вуличного бандита, але в дуже великому фільмі «Ганді», який стає міжнародним хітом та буде входити в топ-250 найкращих фільмів за всю історію. Після цього Деніелу вдається отримати головну роль в фільмі «Інша країна» та в фільмі «Баунті», де він зіграв конфліктного, але відданого помічника. Також актор мав успіхи в театрі. Він приєднався до королівської шекспірської групи та грав в п'єсах «Ромео та Джульєта» та інших. У 1985 році Деніел отримав своє перше признання критиків, коли зіграв молодого вуличного панка у фільмі «Моя прекрасна пральня», який увійшов в топ-50 британських фільмів. У тому ж році грає в фільмі «Кімната з видом» та отримує премію за найкращу роль другого плану. У 1987 році Дей-Льюїс отримує статус провідного актора та грає головну роль в фільмі «Нестерпна легкість буття», де він зіграв чешського хірурга, емоційно захопленого жінкою. Що цікаво, під час зйомок, що тривали 8 місяців, Деніел вивчив чешську мову. В цей час Деніел вважається одним з найбільш обіцяючих акторів наряду з Гаррі Олдманом, Коліном Фертом та Тімом Ротом. Вже у 1989 році Деніел отримує свою першу оскароносну роль. Він зіграв Крісті Брауна, відомого письменника та художника з церебральним паралічем в фільмі «Моя ліва нога». Готуючись до зйомок, Деніел відвідував клініку в Дубліні, де подружився з людьми з обмеженими можливостями і перебирав їх поведінку. Деніел створює свою власнику техніки акторської гри, коли він на місяці перевтілюється в персонажа та виходить з ролі тільки після закінчення зйомок. Деніел настільки вжився в роль, що зйомочній групі треба було його готувати з ложечки та возити всюди у візку під час зйомок, а його сім'ї треба було доглядати його вже після зйомок. Деніел навіть зламав два ребра, коли впав з візка під час зйомок. Того ж року під час спектаклю Деніел втратив свідомість, граючи принца Гамлета. Він стверджував, що перед ним з'явився привид батька Гамлета, після чого Деніел почав нестримно ридати та відмовився повертатися на сцену. Пізніше Деніел сказав, що скоріше бачив привид свого батька. Після цього інциденту Деніел вирішує більше не повертатися на сцену театру та переїздить в Ірландію, щоб відпочити та відновити психологічне здоров'я. 1992 року Деніела вмовляють повернутися в кіно і дали головну роль в фільмі «Останній з могікан». Під час підготовки до цієї ролі він фізично тренувався, жив в лісі та їв тільки те, що вбив та зловив самостійно. Деніел також згадав свої навички по обробці дерева та зробив своє власне каное. Та навіть після зйомок носив з собою гвинтівку, щоб залишатися в образі. Наступного року він знімається в фільмі «В ім'я батька». Він зіграв персонажа, якого несправедливо засудили за вибух. Для ролі він схуд на 14 кг та просив, щоб зйомочна група ставилася до нього як до ув'язненого, обливала холодною водою та ображала.
За цю роль він отримав свою другу номінацію на Оскар та Золотий глобус. В 1993 році Деніел знімається в фільмі Скорсезе «Епоха ненависті». На протязі 2 місяців Деніел носив аристократичний одяг 1870-х років, включно з циліндром, плащем та тростиною. Деніел скептично віднісся до цієї ролі, так як вважав себе занадто англійцем, але критикам фільм сподобався. У 96-му році Деніел грає в фільмі «Суворе випробування», де знайомиться зі своєю дружиною. Та в фільмі «Боксер». Під час зйомок Деніел тренувався з колишнім чемпіоном світу по боксу Баррі МакГіноном та відвідував професійні матчі. Пізніше МакГінон стверджував, що Деніел міг би стати професійним боксером, якщо б захотів би. Після цієї ролі Деніел сказав, що хоче завершити кар'єру актора та зайнявся своєю улюбленою справою – обробкою дерева. Деніел настільки любив працювати з деревом, що навіть його 10-річний син думав, що його батько будівельник, а не актор. А згодом переїхав до Флоренції, де навчався виробництву взуття. У 2002 році Мартіну Скорсезе та Леонардо Ді Капріо все ж таки вдається переконати Деніела зіграти в фільмі «Банди Нью-Йорку», де він зіграв ватажка злодійської банди. Щоб увійти в роль, він найняв циркових артистів, щоб ті навчали його метати ножі. Під час зйомок йому поставили діагноз пневмонія, але він відмовився надягати тепле пальто або проходити лікування, тому що це не відповідало тому періоду. Але зрештою його переконали звернутися за медичною допомогою. Фільм сподобався глядачам, і Деніел отримав свою третю номінацію на Оскар. Потім дружина Дей Льюїса, режисер Ребека Міллер, запропонувала йому головну роль у своєму фільмі «Балада про Джека і Роуз», в якому він зіграв вмираючу людину, яка жалкує про те, як склалося його життя. Але фільм отримав змішані відгуки. У 2007 році Деніел отримав свою другу оскароносну роль за фільм «Нафта». Фільм дуже сподобався як критикам, так і глядачам, і всі як один відмічали акторську ігру Деніела. Отримавши премію «Оскар» за найкращу чоловічу роль, Деніел став поруч з Марлоном Брандо та Джеком Ніколсоном і навіть став єдиним володарем премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль протягом 2 десятиліть поспіль. У 2012 році Деніел зіграв Лінкольна у біографічному фільмі Стівена Спілберга. Коли Спілберг просив Деніела зіграти цю роль, Деніел запросив рік для підготовки, і Спілберг погодився. Деніел прочитав безліч книг про Лінкольна і довго працював з візажистом, щоб досягти фізичної схожості. Також майже ідентично відтворив голос Лінкольна та розмовляв їм навіть після зйомок. Фільм отримав визнання критиків, особливо за гру Дей-Льюїса. Він також став комерційно успішним, зібравши понад 275 мільйонів доларів в прокаті. Того ж місяця Дей-Льюїс з'являється на обкладинці журналу Time, який назвав його найбільшим актором у світі. За цей фільм Деніел отримав свій третій Оскар та став абсолютним рекордсменом в цій категорії. Після цього фільму Деніел вкотре заявив про своє завершення кар'єри, однак після п'ятирічної перерви Пол Томас Андерсон переконав Деніела знятися в фільмі «Примарна нитка», де він зіграв кравця, який закохується в офіціантку.
Фільм отримав широке визнання критиків, і Дей-Льюїс знову був номінований на премію «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Після фільму Деніел остаточно заявив про закінчення кар'єри і вже 7 років не знімається в кіно. А чи подобається вам Деніел Дей-Льюїс, які ваші улюблені фільми з ним, або, можливо, ви перший раз почули про цього актора? Пишіть про це в коментарях. Дуже дякую всім, хто підписується на канал і ставить лайки, і побачимось в наступному відео.